Вас вітає громадська організація «Центр психологічної допомоги «Конфіденс». Ми працюємо з 2018 року, надаючи безоплатну психологічну підтримку через індивідуальні консультації та групові зустрічі. У цьому відео розкажемо, як завантажити ZOOM на Android чи iOS. Щоб завантажити ZOOM на Android, перейдіть у Play Market. Після цього у пошуковій стрічці введіть назву ZOOM. Навпроти іконки натисніть «Встановити». Додаток автоматично з'явиться на вашому телефоні після встановлення, а коли вам надійде посилання, просто натисніть на нього. При першому запуску додатка ZOOM програма може запитати погодження на отримання доступу до деяких функцій телефону. Для успішного використання додатку треба надати такі дозволи. Користуватися додатком ZOOM просто. Під час онлайн-конференції ви можете задати будь-яке запитання в чаті, вимкнути або включити звук або камеру, а також надіслати будь-який емоджі, підняти руку чи опустити її. Щоб завершити конференцію, натисніть у верхньому правому кутку на кнопку «Leave». Щоб завантажити додаток на iOS, тобто на iPhone, вам необхідно перейти у App Store і також у пошуковій системі ввести надпис ZOOM, натиснути кнопку «Завантажити» і почекати деякий час, поки додаток встановиться на ваш телефон. Після встановлення додатку ви зможете долучитися до будь-якої конференції. Можливості в самому додатку, а саме чат та емоджі, камера та звук такі ж самі, як і в системі Android. Ми сподіваємось, що це відео було корисно для вас. Для отримання актуальної інформації стосовно нашої діяльності відвідайте наш сайт.